Всім привіт-привіт! Із сонячної, майже сонячної Португалії, зимової. <laughs> Це станція потягу Монте Ешторіл. Я ось прям так близько на станції і біля океану ще з цієї сторони. <laughs> Це дуже круто. І потяг прям тут курсує. Ти виходиш, відкриваються двері, а ти вже в океані. Це неймовірно, ну чесно. І ще зараз трошки дощ накрапає. Ну майже вже нема, але зранку був дощ. Я була під дощем. І ну, такі відчуття кайфові, просто супер. Я, я в захваті зараз іду. Так, мені треба перейти залізні колії, зараз розверну камеру. Так, це мені сюди. Я, до речі, здається, забула пікнути свій проїзний. Мені так здається, я не впевнена. Тут прикольно, ще й зелене світло горить. <laughs> Прикольно, прикольно. Так, а як далі вийти звідси? Так, так, так. Це я йду на лазерну свою процедуру. Угу. Так, трошки поблукаємо разом. <laughs> Я знаю, що тут є десь підземний перехід. А, але як туди потрапити, я поки що не зрозуміла. Бо я вже один раз тут була, саме йшла з, ну, зверху вниз сюди. І, коротше, не знаю, не знаю. Чи поліція стояла, не хотіла їх знімати, так, <laughs> опа, і вони стоять. Ага, все, зрозуміла, де підземний перехід. І мені зараз постійно, постійно йти вгору. <laughs> Це саме найважче. І тут такий дуже високий підйом ще й. Коротше, зараз буду запихатися, знімати не буду. Так, мені десь туди. Ну, давайте ще раз океану трошки. <laughs> Кайф, правда? Правда, кайф? І ще птахи літають.
Ah, eu também.
Я не можу. Так, так не видно, але це <laughs> нормальний такий <laughs> підйом. Я вже роздягнулася, зняла кофту, хоча я і так не тепло одягнена. Але на вулиці реально сімнадцять градусів, плюс висока вологість <laughs> сто відсотків. То, звісно, воно дуже тепло. Мені прям жарко. Так, я вже просто в сорочці. Ця моя кофтинка легесенька, вона вже знята. Йдемо вгору далі. Я, до речі, так і не пофарбувалась. Немає часу, <laughs> немає бажання. Ну, точніше, бажання є, але, е, мабуть, бажання є, щоб просто сісти і тебе пофарбували, а не напрягатися самі це робити. Ось. Ой, такі гарні кадри, такі гарні ялинки. Дуже гарно. Десь на курорті. Я вже повертаюсь назад, вже спускаюсь вниз, а не йду вгору, що дуже приємно. Бо я тільки відійшла від того, як мені спекотно було. Я ось що думаю, ось я не пікнула проїзний свій на поїзді, то цікаво, от якщо прийшов би контроль, ну, я мала штраф сплатити, чи, ну, там же ж в мене проїзний, вони ж бачать в системі, що типу, там як оплачено на весь місяць. То мені стало цікаво. Ні, ну я перевіряти, звісно, не буду, я просто на автоматі якось зайшла і така, типа, поспішала і забула. І потім вже сама їду в електричці цій в поїзді і думаю, я пікнула цією карткою чи не пікнула. Мені здається, що ні. Я прям почала згад... почала згадувати, як я дістаю гаманець, дістаю картку, наче такого я не робила, таких е, рухів. Ну, це буває, коли на своїй цій хвилі, е, і ти ще розумієш, що ти поспішаєш, е, то <laughs> забуваєш про це. Ось то да, да. Таке може бути зі мною. Хоча намагаюся завжди все пам'ятати. Я зазвичай взагалі все записую собі, що треба зробити. Ну так, я маю на увазі в повсякденному житті, щоб нічого точно не забути. Зараз трошки іншою дорогою пішла. Ну, вони всі, все одно всі туди вниз ведуть. А, то зараз іду. Да, то цікаво, цікаво за проїзний свій. Чи мала б я сплатити штраф? І взагалі, який штраф тут? А, не знаю. Я знаю, що е, мій чоловік неправильно припаркував авто, не в тому місці, і йому прийшла оця бумажка, що, ну, не, не, не прийшла, а саме на лобовому склі була записка, що типа неправильне паркування, треба там зайти на сайт і щось там написати. Ми це все зробили. Написано, що на протязі п'ятнадцяти робочих днів прийде типа як штраф. Нічого не прийшло, але, як нам сказали, цей штраф прийде через півроку з усіма простроченими платежами, і що треба буде просто його вже сплатити, який він там вже буде.
Коротше, я <laughs> трошки в шоці, але ну, чекаємо на цей штраф. Там написано штраф від шістдесяти євро до трьохсот, здається. Ну, коротше, це така фігня. Він сам винний, тому я вважаю, хто винний, то має платити. Ось це моя, моя така думка. Коротше, я звернула на якусь дорогу, ну, трошки інакшу, і ось мене куди е, зараз вивело. Взагалі така тропа, і плюс така вологість висока, знаєте, на що мені схоже? Е, ви ж, мабуть, я розказувала трошки, я працювала в Індії, в штаті е, Гоа, саме як екскурсійний гід з туристами на трансфері, в аеропорту, а в основному це були екскурсії. Я не дуже хотіла робити екскурсії, але працювала саме з екскурсіями, тому що я завжди хотіла більше працювати з туристами в готелі. Ну і взагалі Індія – це не моя країна була. Так от, оцей відрізок, <laughs> де я зараз іду, ну прям така типова, оце Індія, саме штат Гоа. Я працювала на південному Гоа, і дуже прям схоже. Особливо те, що така вологість висока, це просто як один в один. <laughs> Я нібито йду десь там через, серед джунглів, <laughs> йду до, до океану. Ну так воно і є, що я йду до океану. Е, і, в принципі, Гоа, <laughs> да, це португальська колонія. Тому, тому все дуже-дуже. <laughs> Ну, це ж треба було кудись сюди вийти. <laughs> Завело мене. Ну нічого, прикольно. Не дивилась, коли потяг. Ну, я, в принципі, нікуди не поспішаю. Я взагалі думала ще заїхати в Кашкайш, бо це одна зупинка на потязі, і зайти в один магазинчик. Ось тому що якби за Лєрою ще рано, її треба в шістнадцять тридцять забирати, зараз тільки п'ятнадцята десять. Тому що ще є трохи часу. А, це я біля готелю вийшла, до речі, так. Угу. Це я на коло вийшла сюди. І тепер як потрапити мені знову вниз туди? Ем... Да, цей готель ми зазвичай проїжджаємо на машині, коли їдемо саме на авто. Intercontinental Hotel. І тут таке кільце. Ну, мені точно туди вниз. Тут ще ці м- самокати стоять. Тут, до речі, вони доволі таки популярні. На них багато їздять, беруть в прокат. Як вам вілла така? Правда ж вау? Так, переходжу дорогу. Ну так, я, я зрозуміла вже, як іти. Тепер все ясно. А, і зараз, до речі, чую, як наче потяг поїхав. Потяг отам внизу їде, за цим готелем.
Так, ось я станцію вже бачу. Їде потяг. Да, прикольно. А це, до речі, потяг якраз в Кашкайш, який їде. Ну, я думаю, якщо я на нього не встигла, це значить, ну, не судьба, як то кажуть, знаєте. Я взагалі так люблю робити, коли на щось не встигаєш, якщо це не важливо, не терміново, то думаєш, ну, значить, і не треба було цього робити. Така моя думка. Я до цього дуже просто відношусь. Ну, типу, значить, не треба мені в Кашкайш їхати, ну і все, значить, ідемо назад, їдемо, <laughs> повертаємося вже туди, в сторону садочку малої. Ой, ну все одно, як же гарно, як же гарно. Я не можу. <laughs> Якісь в мене такі сьогодні натхнення є. Хоча погода така дощлива. І ось, до речі, оцей готельчик. Він одразу над станцією знаходиться. Ну, я думаю, дорогенький готель. Так, піду вниз, бо зараз, може, мій потяг вже буде. Це, до речі, та станція, там, де не працював оцей зчитувач квитка. Коли я один раз тут вже була, я так і не пікнула його, бо він жоден не працював. Їхала зайцем доволі таки довго, двадцять хвилин, і переживала, що може прийти контролер. Ну, сьогодні в мене проїзний, тому я не думаю, що є сенс переживати, якщо навіть вони не працюють. А, це, знаєте що, я думаю, дивіться, приїжджає ще один потяг, це мій. І я на нього, в принципі, встигаю. Ось він. Він приїхав. Я встигаю, я не знаю, де цей зчитувач за проїзд, але я на нього не сідаю. А знаєте чому? Тому що я хочу піти, спуститися до океану. <laughs> Ось так от. Може, ви подумаєте, що я трошки крейзі? <laughs> Можливо. Але так, я вирішила піти до океану, тому що, ну, я не... Ми зараз не прям часто ходимо до океану, тому що, ну, погода не прям така, знаєте, типа, купатися ти ж не будеш. А, тому, тому ми не ходимо. А, один раз, до речі, чоловік возив малу а, до океану без мене, там, де майданчик ігровий є. І вона йому влаштувала таку істерику, що вона не хоче туди йти просто. Він її привіз, він її вмовляв, ну пішли, вийдемо з машини. Вона ні, ну просто ні в яку. Вона не хотіла туди йти. Називається, привіз її. Ну вона в нас дівчина капризна, тому все може бути. Тому ми і не їздимо до океану, ось так от. А, зато знаєте, що Лера хоче? Лера дуже часто згадує Нідерланди, а найбільше за все вона згадує басейни, точніше один басейн, де ми постійно перебували. А у мене очки трошки починають потіти, тому що жарко мені.
Що вона хоче піти в басейн такий, як в Нідерландах, там, де ти заплатив шість євро і купаєшся цілий день, там, де є і горки, і дитяча зона, і ти можеш міняти ці басейни, тому що їх там десь штук п'ять-шість. І це все за такі невеликі кошти, і це реально дуже зручно. Тут там пропонують наші знайомі друзі садочку білоруси, вони ходять в басейн, ну це як типа спортивний комплекс, там є тренажерна зала, спа-зона і плюс басейн. Я навіть написала в цей спорткомплекс, запитала, скільки коштує і тому подібне. Ну, наче все можливо і піти туди. Але це, типа, треба купити, щоб гарна ціна була, абонемент на цілий рік. Я не бачу сенсу купувати абонемент на цілий рік ради того, щоб сходити там один раз на місяць в басейн, і то все в такий прохолодний період часу. Тому що, звісно, я буду ходити на океан купатися і просто гуляти, а, і типу, навіть просто ножки помочити, то, звісно, я буду це робити краще на океані, ніж в басейні. Ну, це моя думка, звісно, я нікому не нав'язую. Ось, і якщо отак от взяти абонемент, наприклад, на мене і на малу в цей спорткомплекс, типу тренажерна зала плюс басейн, то виходить за мене і за малу разом кожен місяць по сто п'ятдесят євро. Але я зобов'язана заплатити за рік одразу. Тобто кожен місяць сто п'ятдесят євро, і, ну, я думаю, що разом я маю сплатити, ну, всю суму, може, за раз, я точно не знаю, може вони ділять її помісячно, але все одно сто п'ятдесят євро за нас двох, ради того, щоб сходити один раз на місяць в басейн, то я думаю, це дуже якось дорого, <laughs> правда ж? Тому я цю ідею просто відкинула. І є другий варіант. Якщо Лера хоче в басейн, можна спробувати її відвести в басейн, який пропонує наш садочок, Лерин садочок. Там є уроки плавання, можна ходити кожен тиждень, ну, тобто на тиждень по одному разу, тобто в місяць чотири заняття буде. І це коштує сорок вісім євро. Їх прям з садочку завозять туди, з ними їде супроводжуюча няня, яких, яка їх там переодягає, спускає куди потрібно, потім назад їх переодягає з купальників і привозить назад автобусом, організовано автобусом саме від садочку. То, звісно, це дуже гарний варіант. І, типа, і Лера задоволена, хоча б там, ну, спробувати, ну, кілька разів походити, щоб їй сподобалось чи не сподобалось. Ось. То ми про це думаємо. Але пам'ятаєте, да, що у Лери вушка хворіють, в неї вже був отит, і зараз в неї повторна ситуація, в неї там дуже червоні барабанні перетинки, що ми викликали лікаря, і зараз вона приймає антибіотики знову ж таки. Я вже бачу, що вона чує краще, тому що то взагалі був момент, що вона погано мене чула. Ну, не тільки мене, і чоловіка, просто ми в один момент просто злякалися того, що це відбувається. Дитина реально перепитує постійно всі наші фрази, а, і це виглядає дуже страшно, коли ти розумієш, що вона тебе не чує.
Ось, але знаєте, у мене та сама ситуація. У мене знову голос погіршився, і плюс у мене вуха теж моментами я теж погано чую. Ну, та воно закладено в мене. А ми думали про те, що типа, це якісь віруси. Ну, я думаю, що це і віруси також. Але ж розумієте, ми в Нідерландах жили, ну, якби не прям в цивілізації. Ми жили в лісі, контактували з мінімальною кількістю осіб, періодично кудись виїжджали, але все одно це не, не так, як зараз. Зараз ми постійно в цивілізації серед людей. Тут, тим паче, багато національностей, в садочку також інші, інші національності, бразилійців багато. То, звісно, це взагалі зовсім інші бактерії, мікроби і тому подібне, з якими ми взагалі ніколи не стикалися. То це також дає свою якусь там штуку для нашого організму. Тому що, ну, ось Лера переходить з одного вірусу в інший вірус. А, плюс там в садочку в неї там то, то кашляють, то чихають, то ще щось. А, ну, і, ну, коротше, ось така от ситуація. Тому я думаю, коли вона вже вичухається з вушками, коли точно, це вже точно буде, то тоді, можливо, спробуємо басейн. Але я думаю, що краще вже йти просто до океану купатися, <laughs> коли стане тепліше, і все взагалі ніякої проблеми немає. Да, то, до речі, вже Кашкайш починається. Це одна зупинка до Кашкайшу. Це дуже близько вже. А, до речі, з приводу антибіотиків, які виписав лікар а, Малій, а, то цей лікар, який на дом до нас приїхав, а, то вона виписала рецепти. І виходить, що нам вийшло два антибіотики, плюс там ще додатковий сироп за двадцять три євро, все разом. А, і це на чеку було прописано, що держава покриває додатково плюс ще чотирнадцять євро. Тобто ми мали сплатити, це виходить, ну, близько там сорок євро за цей весь комплекс її лікування. Но держава покриває трохи, тому що ми, типу, як офіційно через лікаря ці антибіотики купуємо. Це, наскільки я розумію, ну, така схема тут. Все склалося так, що я таки приїхала в Кашкайш і вирішила подивитися собі кросівки, бо мої вже взагалі в поганому, жахливому стані, я їх просто викину. А, да. І зараз вибираю, вибираю, вибираю. <laughs> Не знаю, що вибрати. А, ось, і а, як ви гадаєте, які я купила з тих, що на кадрі? А правильно, ніякі, бо я купила інші. <laughs> Я вже йду з пакетом.
Купила взагалі в іншому магазині, що поруч. Типа кращої якості, я так гадаю, що вони кращої якості. А, ось тому, тому вже з кросівками. Такі зручні, е, я покажу пудрового кольору. А, прикольні такі тка, тка, тканеві, не шкіряні. А, і так виявилося, що мій чоловік зараз в Кашкайші, і він мене вже забере. <laughs> Тому, тому я в Кашкайші. І ми їдемо за Лєрою в садочок, тому що вже час її забирати. А дощ знову починає йти, тому побіжу швиденько вже в Ашан. Там домовились зустрітися. І вам всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. І всім до зустрічі. Всім па-па!